Чи ми можемо завжди...
Добрий вечір. Та я завжди була з вами, просто р- іноді виключала камеру на пару секунд.
Я зараз є?
Е, мені дуже цікавий, мені дуже цікавий ваш, е, ну, взагалі, дуже дякую вам за те, що ви ділитеся. І е, мені цікава ось м, робота з глибинними переконаннями. Я вже таку роботу пропрацьовувала якраз в серпні. Я мала марафон з коучем, і де проходила, прописувала ці всі ем, грошові переконання. І м, у нас було таке завдання, якби ці, кожне з цих переконань потрібно було пер-, змінити. Ну, тобто змінити на, м, те, що надихає, те, що, е, навпаки дає ріст. І от мені цікаво, м, дуже цікаво отримати ваш, е, пі ді еф-формат і подивитися, як у вас там працює. Бо просто перечитати і зрозуміти, що воно негативне, ок, я вже виписувала їх там сто штук теж, і, ну, і пропрацьовувала. А в який спосіб ви працюєте з цими переконаннями?
Е, да, я можу поділитися, в нас, е, ну, в мене є таке розуміння, е, якщо я це бачу, наприклад, е, який ли-, легкий спосіб для мене, е, почати худнути, або почати заробляти більше, або щось робити. Для мене легкий спосіб – це ставати кожного разу на терези, наприклад. Якщо я вішу там сто кілограмів, я кожного дня стаю на терези і бачу це сто кілограмів, і я знаходжусь в освідомленості. Якщо ми дивимось про обмеження, воно працює так само. Якщо я розумію, що в мене є ось це обмеження, є ось це обмеження, є ось це обмеження, мені не треба давати, м, команду, на яке змінити. Воно може змінитися на яке мені, на якесь. Да? Трошки чую у когось, е, е, фон. Я що хочу сказати, можна, е, зробити, Ірин, ви можете зробити неправильно, зро-, п-, поміняйте на яке хочете, аби, або воно було не таке, яке було, е, токсичне, да? І дивіться на результат. Якщо вам результат подобається, залишайте. Якщо не подобається, змінюйте на інше.
Добре, дякую.
У мене ще питання є. Можна, да?
Да, дякую вам за запитання. Да, да, ну, бачу, хто це, Ігор. Да?
Да, да, я просто в машині їду, тому без відео.
Добре, добре, кажи, кажи, кажи.
Ем, да, дивіться, в мене питання от, е, по, е, по ч- очере- очередності, коротше, пунктів, да, то есть е, результат, е, дія, е, ну, переконання, а, слова, переконання і е, мислення, ну, образ мислення.
Так. Дії. Мислі форм. Так.
Ну, правильно, да, я назвав?
Так. Да, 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 це вірно.
Дивіться, мене трохи, мене трохи не сходиться очі, ну, в моєму розумінні. Чому? Да, перше, я розумію, ти дивишся на результат, позитивний, негативний. Е, друге, да, згодний, потрібно щось діяти.
Але, ну, слова, вони не можуть бути третіми. І вони і переконання теж не можуть бути. Тобто, от після діяти потрібно, на моє, на мою думку, що потрібно пр- працювати далі над своїм образом мислення, тому що без, без образу мислення, ну, якщо ти його не зміниш, ти, і ти не наповниш, ну, себе, своє серце, ну, цим, да, те, в тебе, ну, тобто образ мислення, воно формує переконання, в які ти починаєш вірити.
Так, так. Так.
Ну, тобто, що ти, ти сформував образ, ти там напи-, ну, напитуєш себе, це по- постійна робота, да, там, з людьми, ну, як ви написали, там, с- ну, читати книги, там, спілкуватися, е, медитація, молитви, ну, неважно, да, це с- зміна образу мислення. Ну, після цього в тебе змінюється переконання, тобто ти починаєш вірити, що в тебе може получитися, що ти зможеш чогось достигнути, і тільки після цього ти вже починаєш по-другому розмовляти і говорити. І, ну, і оці от, от нестиковка якось, ну, в моєму розумінні.
Ну,
Да, результат, ти хочеш змінити результат, ну тобі треба відразу робити, діяти над образом, потім переконання і потім тільки слова. І тоді вже знову ти повертаєшся до ре- дії, знову, тому що в тебе змінюються дії під зміною твоїх переконань і твоїх слів, ну і твого образу мислення. Ну, якось отак.
так. Е, Дякую, що поділився. В тебе є тут запитання якесь або м, щось ти хочеш. е,
Да, я, я в формулі твоїй, у мене запитання, ну, от, може, я неправильно зрозумів твою о, е, перелік, ну,
Ну, дивись, те, що ти кажеш? Ти кажеш, очевидно, да, добре.
очеред, ну, короче, очередность, да.
Якщо краще російською, ми можемо на російській, якщо треба. Е, ти кажеш,
Ну, если тебе удобно, то да, ну, как, не всё.
ага. Е, там м- мені так і так, мені здається. Дивись, тут важливий момент. Ти сказав, що я згодний, я щас повторюю, да? Я згодний, що треба е, міняти образ мислення, тому що міняється убіждення, тому що міняються слова, а потім дії. Але я не згодний, що після дій е, треба робити слова, а потім убіждення, а потім образ мишлення. Я вважаю, що треба зробити сразу образ мишлення. Ти так це сказав, я так це почув.
Ну, я, ну, я как бы, я к чему говорю? Э, к тому, что чтобы изменить результат, да, чтобы поменять результат, ну, который ты хочешь, ну, в жизни, да, своей, плюс или минус, то тебе, ну, нужны действия. Но действия, они сразу должны идти на то, чтобы изменить образ мышления. Потому что, ну, то есть, понял? То есть пункт первый – результат, пункт второй – действие, пункт третий – образ мышления, пункт четвертый – переконание, пункт пятый – слова. Но тут шестой надо снова вернуться, что нужно с- обратно де- другие действия, которые приведут тебя к нормальному результату. Вот в чем суть.
Так, дивись, тут е, Я розумію, ти зараз повторив, то- повторив те, що ти сказав до цього. Е, Я з першого разу зрозумів.
Да.
Я хочу показати щось очевидне, що тобі, тобі здається неочевидним. Ти кажеш, очевидне це таке.
Угу.
Е, Ми йдемо, розматуючи е, клубок. У нас є, ну, в твоєму випадку, в наоборот, да, то есть образ мислення, убеждения, слова, действия, результат. Це, ну, как бы.
Да.
А ми говорим, а обратно це в наоборот. Результат, действие, слова, убеждения.
Угу.
Я вважаю, що треба змінювати образ мислення, аб- а- але образ мислення, е, він міняється через мысль.
Да.
Мысль формируется через слово. То есть ты не можешь, вот у меня сейчас есть мысль, я хочу ее донести, я ее доношу как-то через слово, переупаковывая его в свои слова. Если у меня поменялся образ мышления, но я его не перенес, ну, через рот, то оно не поменялось, понимаешь? Если я говорю по-старому, э, использую слова старые, э, м, не замечаю, что я говорю, не отслеживаю слова. Я тебе пример приведу. Э, например, я когда м, надиктовываю сообщения клиентам, я всегда переслушиваю. И иногда очень сильно удивляюсь, почему я думаю одно, а говорю другое. Я прям удивляюсь, потому что я говорю, думаю про одно, а говорю про другое. Я начинаю это отслеживать только тогда, когда есть возможность переслушать, пересмотреть или пре- переанализировать со стороны слушающего, а не говорящего. Что хочу сказать, что слова одно из самых важных вещей, потому что ты можешь думать одно, а говорить другое. И не понимать, почему тебя люди не понимают, потому что у тебя в мыслях одно, а слово другое.
Ну, понятно.
Что рекомендую?
Надо, надо, надо еще раз передумать, понял?
Я тебе рекомендую.
Ну, то есть сразу как бы.
Очень, очень просто, И- Игорь, смотри, тебе надо переслушать вот этот момент, когда ты сам говоришь, и послушать себя, как будто это незнакомый человек, насколько он доносит эту мысль и насколько очевидно то, что ты э, говоришь, что если идет поток в одну сторону, то в обратную сторону по такому же пути надо идти. Ты говоришь, по обратному пути надо немножко по-другому, а в эту сторону правильно, понимаешь?
Угу.
Просто послушать со стороны.
Хорошо.
Это как рекомендация.
Хорошо, спасибо.
Спасибо, Спасибо большое, ребята. У вас есть еще вопросы ко мне?
Да, пока.